Доброго ранку! З вами «Футбольний тиждень» і, як завжди у цій порі, ми розповідаємо вам про останні новини з футбольного життя міста над Бугом. Розпочнемо наші новини із стартового матчу чемпіонату міста з футболу в групі А, у якому зустрічалися DGN та Фаворит з Ворошилівки. Для гостей цей матч був дебютним у рамках міських змагань, тому з перших хвилин було відчутне бажання здобути позитивний для себе результат. Підопічні Ігоря Яблончука активно розпочали зустріч та раз по раз створювали небезпечні моменти біля воріт Білика. Один із таких завершився взяттям воріт у середині першого тайму. Пастух вдало обіграв захисника та вийшов на побачення з голкіпером, після чого точним ударом вивів свою команду вперед. Зрівняти рахунок DGN вдалося трохи згодом. Дзіміна отримав передачу по центру штрафного майданчику та розрізною передачею знайшов Краковецького, який вийшов віч-навіч та ударом з лівої ноги під поперечину встановив паритет. Другий тайм розпочався також з переваги гостей. Далі ініціатива повністю перейшла до підопічних Краковецького. Забити переможний м'яч якраз їм вдалося наприкінці зустрічі. На передачу з правого флангу відгукнувся Сорока, який звільнився від опіки захисника та точно поцілив у вільний кут воріт. 2-1.
Команды самые высокие цели, потому что сделано даже две команды DGN 1, DGN 2 в двух, соответственно, группах. У первой команды максимальные задачи, как минимум побороться за так называемую высшую лигу чемпионата, то есть за первую восьмерку. У второй команды задача больше поучаствовать в чемпионате, набраться опыта.
Свій другий поєдинок у сезоні 2019 року провів колектив Вішталюка, який у понеділок на СК «Нива» зустрівся з командою «Евергрін». Зі стартовим свистком було відчутно, що суперники мають різницю у класі. Господарі одразу захопили ініціативу та контролювали хід зустрічі. Ігрова перевага одразу почала втілюватися у забиті м'ячі. Так, на восьмій хвилині Максименко відкрив рахунок, а згодом Загалевич його подвоїв. Далі ініціатива перейшла до Нищука, що за короткий термін оформив дубль у матчі. Під завісу тайму Загалевич зрівнявся з Юрієм по забитих м'ячах, а підсумував тотальну перевагу Яско Хрещенюк. За рахунку 6-0 команди пішли на відпочинок, знявши всі питання про переможця зустрічі. Другий тайм видався більш рівним. Проте за такої гри футболістам у зеленій формі відзначитися так і не вдалося, на відміну від їх суперників, які ще двічі залишили автограф у сітці Евергріну. Голи на рахунку Максименка та Коваля. У підсумку 8-0, друга поспіль перемога для Яско, які зі 100% показником займають лідируючу позицію у групі Б.
Перейдемо до баталій футбольної битви районів. Цього тижня на правому березі свою гру зіграли Олімп та Адвокатура Вінниччини. Гра була доволі однобокою. Колектив у жовтих футболках контролював хід гри впродовж усього часу. Така тактика дала свої плоди, та до закінчення матчу їх перевага досягла 7 забитих м'ячів. Ця перемога дозволяє Олімпу посідати місце в трійці призерів та продовжувати боротьбу за вихід до фінальної пулі. Згодом на майданчик школи номер 10 вийшли DGN та Хімік. Номінальні господарі швидко відкрили рахунок у матчі та показували доволі змістовну гру. Та у середині першого тайму колектив у синіх футболках зумів відзначитися рядом забитих м'ячів, які повністю перевернули хід зустрічі. Після цього саме вони збільшували свою перевагу в рахунку впродовж усього ігрового часу. Фінальний свисток зафіксував 8-2 на користь хіміків, що дозволяє їм піднятися до середини турнірної таблиці. Ще одним цікавим поєдинком правого берегу стало протистояння між ТДН та F.R.I.E.N.D.S. Гра розпочалася з рівної боротьби та мінімуму моментів біля воріт. Важливу роль у ході зустрічі зіграло вилучення у складі номінальних гостей, після якого колектив Дмитра Фендюра зумів схилити шальки на свою користь. Прагнучи відігратися, колектив у чорних футболках будував чимало своїх позиційних атак, але тим самим почав наражатись на швидкі контратаки суперників. Саме вони час від часу ставали результативними. При такому сценарії фінальний свисток зафіксував рахунок 6-2 на користь ТДН, який з активом у 6 очок посідає місце у когорті лідерів. Потроху до завершення підходить чемпіонат міста серед юнаків. У віковій групі 2005-2006 року народження пройшов черговий тур, після якого впевнено лідерство тримає Блохіна Біланова 0-5. За ними розташувалися ФК «Балкани» 2005 та жіноча команда Блохіна та Біланова, що мають мінімальне відставання один від одного. Не полишають шансів на призові нагороди і колектив Блохіна Біланова 06 та Поділля з Хмельницького, які лише на кілька позицій відстають від опонентів та мають кілька матчів у запасі. У віковій групі 2007 року народження першість тримає прем'єр Нива 07, яка з максимальним доробком лідирує турнірній таблиці. За ними розташувалися колектив Блохіна Біланова 08, прем'єр Нива 08 та Темп ЗШ 15 2007 року народження, які показують високі результати та лише на дещицю відстають від своїх головних конкурентів. Свій черговий матч у рамках чемпіонату України у віковій групі Ю-19 провів вінницький «Темп». Він зустрічався з однолітками з Хмельницького на стадіоні Палацу дітей та юнацтва. У першому таймі Поділля володіло ігровою перевагою та зуміли двічі відзначитись у воротах вінничан. У другому таймі картина гри змінилася та ініціатива перейшла до вінницьких футболістів. Вони повністю затисли суперників на їх половині поля, але зламати опір захисту не вдалося. В кінці кінців фінальний свисток зафіксував перемогу 2-0 на користь юних футболістів з Хмельницького.
Відкривали ігровий день у IT-лізі команди, що продовжували свою боротьбу у лов джуніорах. У цьому матчі зустрічалися Техно Юнайтед та Колібо Юнайтед. Інтрига тут трималася лише у першому таймі, поки різниця у рахунку була мінімальною. У другій половині повна перевага перейшла до господарів, які раз по раз втілювали їх у забиті м'ячі. Так до закінчення зустрічі рахунок на табло горів 11-3 на користь Техно. Наступними на майданчик вийшли «Інфопульс» та Brain Computers. Номінальні гості, які були ослаблені відсутністю дискваліфікованих гравців, все ж першими взяли ініціативу до своїх рук та на перерву пішли з мінімальною перевагою у рахунку. Друга половина зустрічі розпочалася також за їх переваги, але довести матч до своєї перемоги їм не дозволив фінальний спурт суперників. На завершальних хвилинах колектив Олександра Господарця зумів тричі відзначитися та завдяки цьому здобути важку вольову перемогу 4-3. Останні матчі Джуніор Ліги проходили між МЛС Дев та Плейтека Хостпро 2. Яскравим фаворитом виступили гості, що у першому таймі завдяки вдало проведеним останнім хвилинам відправились на перерву за подвійної переваги у рахунку. На початку другого тайму інтрига в матчі ще збільшилася, але наприкінці американці не витримали натиску суперників та пропустили ряд м'ячів, які дозволили перемогти колективу Володимира Огнивка 3-8. Сеньор-ліга розпочала свій тур матчем Авторіаком проти Онсео. Для медійників цей матч був надзвичайно важливий, адже втрата очок у ньому означала втрату шансів на фінальний матч сезону. Так сталося, що на швидкий пропущений гол у дебюті зустрічі від смугастих вони відповідали одразу двома. Наприкінці тайму команди знову обмінялися забитими м'ячами та на перерву пішли з мінімальною перевагою Авторіаком. Другий тайм проходив повністю під акомпанемент колективу Романа Дячука, який з кожною хвилину збільшував перевагу у рахунку. У підсумку гра завершилася 8-3 на їх користь. Наступними на майданчик вийшли Плейтика Хостпро та Спільна справа. Зважаючи на втрату очок у минулому турі, номінальні господарі не мали права на помилку. Саме вони з перших хвилин почали активно йти вперед та втілювати перевагу у забиті м'ячі. Згодом колектив Сергія Овчиннікова відіграв відставання та свисток на перерву зафіксував рівні 3-3. У другому таймі, починаючи з середини, перевага колективу Ярослава Гуменюка була надзвичайно відчутною. За короткий проміжок часу вони зуміли 4 рази відзначитися забитими м'ячами та зняти питання про переможця зустрічі. У підсумку 9-5 на їх користь.
Останнім матчем ігрового дня стала зустріч між 20 минут та Циклумом. Для гостей цей матч не мав турнірного значення, так як вони вже здобули путівку до фіналу. Для медійників наразі здобуття будь-яких очок надзвичайно важливе, зважаючи на боротьбу за вибування. Так сталося, що саме вони активно провели перший тайм та тричі відзначилися у воротах Паламарчука. Другий тайм пройшов уже за переваги підопічних Лиги, які зуміли двічі відзначитися. Все ж, незважаючи на велику кількість моментів, рахунок після цього не змінився, і фінальний свисток зафіксував мінімальну перевагу колективу Олега Горобця 3-2.
Audio Jungle.